Всім привіт! Ну що, в нас знову буде відео перепаковка ось такої кемпінг-лампи, називається Solar Lamp. Маркировка її K N L дев'ятнадцять шістдесят L. Ця лампа в нас йде з сонячною панелю. Зараз я все відео вам покажу, розберемо, глянемо, що всередині. Ну і, звичайно, її перепакуємо і трошки її вдосконалимо. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до праці. Так, спочатку трошки історії. Написав мені підписник, пише: Вова, в мене є така лампа, ми переселенці, мамі дали таку лампу безкоштовно, вона на сонячних панелях, і вона дуже погано тримає. Чи не міг би ти перепакувати, бо я в тому не шарю, не вмію і так далі. Ну, не всі люди вміють паяти і перепаковувати, не розуміються в тому. Скинув він мені ці фотки, я подивився, кажу, ну добре, давай тобі допоможу, якщо то мамі, то ми зробимо. Це діло перепакуємо. Також він мені прислав акумулятор і сонячна панель тут всередині є. Давайте я вам покажу, розпакуємо. Так, е, прислав мені акумулятори ось такі. Ну, це Хонглі, я зразу бачу, а ці в нас йдуть з захистом по три тисячі чотириста міліампер. Ну, не знаю, що за фірма, Вапсе чи Vapes, якось так називається. Ну, можливо, хороші акумулятори. Ну, я буду ставити, якщо влізеться сюди три акумулятора, три одинакових, а тут два. Ну, я думаю, їх не буду ставити. Так, що в нас в комплекті є ще? Давайте ми розпакуємо. Ось така от сонячна панель разом з лампою йде. Е, дивіться, ось така, йде вона на мікро ю ес бі. Дуже довгий дріт, я думаю, тут приблизно два з половиною метра. Але характеристик цієї панелі немає. Не знаю, скільки вона тут має ватт, скільки вона видає. Ну тут, як ви бачите, навіть є ось такі ножки, що ти її можеш сперти. А ну, попробуй їх відкрити. А ну, давайте я візьму цей лопаточку. О, бачите, є ось такі ножки, що ти її можеш ставити. І, типу, заряджати лампу. Я так поняв, так? Ні. Чи так? Бо так закривається, напевно, скоріш за всього, так. Ось тако. Я думаю, отак і заряджати цю лампу. Ну, з собою носити ось таку штуку, це таке. Та, я думаю, коли відключення світла за день на балконі, ти щось її та й трошки там дозарядиш. Добре, сонячну панель відставляємо. Зараз ніч. Яка зараз година? Зараз сьома година вечора, так що ми явно зараз не провіримо, як вона заряджає. Потім буде сонце, можливо, ми це все діло спробуємо, подивимося, як вона заряджає. Так, з тим ми розібрались. Далі, що в нас є? У нас є блок зарядочки. Е, в нас він блок зарядки йде на п'ять вольт і шістсот міліампер. Ось такий блок зарядки в комплекті мікро ю ес бі. Коротше, така собі лампа, якщо чесно, не знаю. Давайте по характеристиках, я вже читав, я вам покажу, що вона може, які характеристики. Дивіться, у нас тут пише п'ять вольт. Акумулятор у нас три і сім вольта, дві тисячі міліампер годин. Ну, не знаю, це під знаком питання, можливо, і є. Кину на тест, провірю. Зарядка від мережі тут у нас виходить чотири-шість годин, зарядка від сонячної панелі шість-вісім годин. Ну, це я так розумію, коли постійно на панель сонце попадає, тоді шість-вісім годин. В пасмурну погоду там можна і сутки, я думаю, заряджати. Ну, ось такі всі інструкції, Made in China, Китай, ось так вона виглядає.
Е, скільки часу вона світить, нічого тут не пише. Добре, давайте ми приступимо до самої лампи. Що в нас тут по органам керування? Тут у нас одна кнопка і один режим. Ось так вона світить і все. Е, більше режимів ніяких немає, тільки включити, виключити, я так зрозумів. Чи це в нас п'ятдесят відсотків, це в нас сто відсотків. Ні, бачите, брешу, я ще навіть не розібрався, дивіться. Це в нас п'ятдесят, це в нас сто відсотків. І так виключити. У нас вона йде як павербанк, можна зарядити, є індикація і мікро ю ес бі порт зарядки. І все. Тут у нас згори йде ручка ось така пластикова, також є гачок, є можливість зачепити десь за гілочку або кудись. Ну, ось так вона виглядає. Добре, давайте я приступлю, включу на пришвидшено, ми її розберемо, подивимося, що там як всередині. Погнали! Так, ну що, якось так на все всередині виглядає, як ви бачите. Я вже отут відкривав оцю защолку і плюсовий дріт з акумулятора відірвав. Бачите? В принципі, місця тут предостатньо. Якщо брати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, їх можна прямо от вклеювати ось так на стоя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук там. Ну, я думаю, чотири-п'ять штук можна вклеїти без проблем. І все, і супер. Ось у нас йде вихід. Всередину сюди вставляти не потрібно, бо тому що тут буде нагріватися. У нас ес ем де світлодіоди, вони такої досить нормально гріються. Але якщо брати по довжині, як ви бачите, в принципі, ага, воно не заходить. Я не знаю, як розмістити. Хіба тут в самому низу. Е, так, як воно все в нас виходило? Тут у нас виходило ось так, значить, плата в нас ось тут збоку кріпиться, бачите? Ну, багато ти сюди не поставиш, тому що, як ви бачите, ось так вони сюди не залазять. А тут у нас така опора. І сюди так не влізуть. Плюс до того в нас тут також ребра жорсткості є, бачите? Воно таке досить тоненьке, хлипке оце все. Ну, тут вентиляція навіть є. Я думаю, що краще всього ставити приблизно раз, два і третій. А що це за ця защолка? І то дивитись, що до, до чого в нас підходить. Тут у нас обов'язково буде один, тому що в нас під нього місце є. Другий і третій, як поставити, ну, це під знаком питання, щоб воно все помістилося. Ну, тримається воно на двох оцих. Значить, можна сюди раз і ще ось так якось тут випиляти і сюди якось поставити третій, якщо плата не буде мішати. А ну, зараз ми це все приставимо. Думаю, буде якось так. Раз, раз, два і третій. Блін, і де тут третій поставити? Ну, якось так. А ну, що ти скажеш?
Так, плата в нас. Щось то воно. О! Ось так, як я розставив, бачите, воно так закривається. Три акумулятора. Дивіться, закрив і вже тепер не можу відкрити. От три акумулятора отакого плану. Ось так три вклеїти, три плюса, три мінуса. І також, звичайно, я б сюди поставив ай пі двадцять три дванадцять, тому що шістсот міліампер заряджати, він буде довго і нудно. Десь можна збоку випиляти. Я думаю, десь ось з цієї сторони випиляти ай пі двадцять три дванадцять. І тут отвір зробити термоклеєм, щоб індикацію було видно, і заряджати. Ну, тому що ця зарядка слабенька. Ми її, звичайно, залишимо, можна буде в паралель заряджати. Ну і сонячні панелі ті, що є, підключати. А так, якось так це все в нас вийде. Добре, давайте ми заміряємо споживання. Один контакт вже в нас, як ви бачите, відірвався. Подивимося, що воно споживає. З самого початку давайте заміряємо напругу на акумуляторі. Що в нас тут є? Ну, а що ти, ті щупи не дістають, чи що? Пробуємо. чотири вольта. Зараз я вам краще покажу ось так. чотири вольта в нас акумулятор заряджений. Супер. Зараз будемо заміряти. Так, переключаємося в ампер і перекидаємо оцей щуп. Один сюди. Добре. Тепер давайте ми тут зачіпимо. Тут, як ви бачите, нікелєва стрічка в нас залишилась. Можна крокодильчиком підзачепитись на плюс, але я не знаю, чи я це зроблю, чи ні. О, зачепився, добре. І тут у нас також є контакт, можемо зачепитись. Отак. Хоп, є. Дивимось на споживання. Перший режим. Це в нас, напевно, я не знаю, скільки сто, сто процентів чи скільки. Ну, зараз глянемо. Давайте другий режим. От, пів ампера. Пів ампера споживання, як ви бачите, пів ампера це в нас сто відсотків. І п'ятдесят відсотків у нас там буде двісті міліампер. Ну, сто сімдесят чотири — двісті міліампер. Так що, якщо тут акумулятор був дві тисячі міліампер, оцей акумулятор, до речі, ми це провіримо, то ця лампа на сто відсотків мала би світити чотири години, можливо, трошки більше. А на п'ятдесят відсотків це виходить в нас в два рази більше, це в нас виходить вісім годин, так? Бо тому що в нас споживання приблизно двісті міліампер. Так, чотириста п'ятдесят сім, ну чотири години вона, я думаю, світила. Добре, ми це все діло відключаємо. Зараз що я буду робити? Зараз будемо це все отак, як я поставив. Я тут все буду випилювати. Випиляю тільки ось тут. І тут навіть випилювати не потрібно, в принципі, отак залишимо. Тут у нас акумулятор поміщається. Оцю штуку нам ми випиляємо. І все. Цей акумулятор зараз я відриваю, тупо просто відриваю ось так ту нікелеву стрічку. Ого, ще попробую легенько відірвати. Добре приварили китайці.
Ось так ми її зараз відріжемо. Просто. І ставимо його на тест. А тут пише дві тисячі міліампер. Подивіться по характеристиках. Акумулятор І С Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят дві тисячі міліампер. Нічого собі, нормально. Можливо, є дві тисячі міліампер. Добре, ставлю на тест. Приступаю до роботи. Починаю ось тут випилювати. Що нам треба? Тут легенько підпиляю, особливо багато не треба. І тут легенько підпиляю. Ось так. І я думаю, буде ось так супер.
Так, ну що, хлопці і дівчата, лампу я зібрав, все працює, вона тепер важить, бо вона була легенька. Як ви бачите, тут у нас все світить, п'ятдесят-сто відсотків. Також, як ви бачили, я додав ай пі двадцять три дванадцять, індикація все класно світиться, можна з двох шнурків одночасно заряджати. Зараз на даний час акумулятори в нас заряджені, але все рівно я вам покажу, як тут працює індикація, все гарно, як ви бачите, чітко, як завод. Реально пропалилося, вставляємо, і індикація прямо як завод. Добре, ще хочу вам показати, як я припаювався, бо, можливо, хтось не знає, хтось перший раз хоче спробувати. Я вам показую, як до бе ем ес і до ай пі двадцять три дванадцять припаюватися. ай пі двадцять три дванадцять тут дуже все просто, як ви бачите, в нас є батарея плюс, батарея мінус. На бе ем ес тут також все помічено. Тут ми приводимо кінці батарея всі плюси, тут всі мінуси, а тут на вихід, на зарядку і на вихід. Бачите, P мінус і P плюс. І все в нас буде без питань працювати. Добре, давайте я вам ще покажу, скільки видав рідний акумулятор, щоб ви знали. Ну, дві тисячі міліампер тут немає, але, е, як то кажуть, тисяча чотириста п'ятдесят чотири цей акумулятор видав. Ось так це все виглядає. Добре, ці акумулятори, що людина мені прислала, оці во, е, як вони, вейп, коротше, не знаю, як вони називаються. Ну, на три тисячі чотириста міліампер. І вони дійсності видають на три тисячі чотириста міліампер. Як ви бачите, три тисячі чотириста в нас один слот видав, і тут три тисячі двісті вісімдесят сім другий слот видав. Ці акумулятори, нехай він краще поставив якийсь ліхтарик, вони йдуть з захистом. Класні акумулятори дійсно видали свою заявлену ємність. Тут на даний час зараз три акумулятора по дві тисячі п'ятсот міліампер, це в нас сім тисяч п'ятсот міліампер. Цей ліхтарик на сто відсотків буде світити десять годин приблизно, нехай буде дев'ять годин. Також на п'ятдесят відсотків буде світити близько двадцяти годин. Я думаю, що це непоганий результат, переробка вдалась. Давайте я вам покажу, як він в темноті світить і як він освічує. Погнали. Так, як ви бачите, це в нас режим на п'ятдесят відсотків. Ну, я вам скажу, досить яскраво в кімнаті освітити повністю хватає.
Це в нас п'ятдесят, а ну тепер давайте сто включимо. Оце сто відсотків. Ну тут набагато яскравіше, це сто відсотків. І представте ось так, таким яскравим світлом десять годин нон-стоп цей ліхтарик може просвітити. Я думаю, супер. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.